Бути чи не бути карантину? В Черкаському національному університеті заговорили про закриття навчального закладу на невизначений термін. Чи загрожує Ч Н У впровадження карантину, дізнавалось студентське телебачення. В Україні знову лютує грип. У школах та позашкільних закладах міста оголосили карантин. Для студентів Черкаського національного навчальний процес нині продовжується. Чи очікують їх вимушені канікули, ми запитали у медичних працівників університету.
Пока сказать, что у нас грипп, нельзя, потому что больных пока. Ну, только дело в том, что только началось занятие, второй день только занятия начались. А сейчас же будут, ведь многие живут в городе здесь, будут ездить в транспорте. В транспорте тоже очень легко передается воздушно-капельный путь передачи, поэтому очень просто.
Аби запобігти застуді, лікар-терапевт університетського медпункту радить студентам двічі на день робити вологе прибирання вранці та ввечері, провітрювати кімнату та дезінфікувати приміщення.
Вызывать скорую помощь. Уходит один мужчина, начинает как? Если заболевает студент, температура выше тридцати восьми градусов, значит, все студенты обслуживаются в первой поликлинике. То есть вызывать врача на дом, вызывать в общежитие.
Міністерство освіти і науки дозволяє керівникам вищих навчальних закладів у випадку перевищення епідемпорогу самостійно призупиняти навчальний процес. Нині у зв'язку з хворобою відсутні лише два з половиною відсотки студентів, а це не перевищує епідеміологічний поріг.
Завдяки тому, що студенти цілий місяць знаходилися вдома, то епідемічна картина у нас більш-менш благополучна. Розповсюдження хвороби як такої не було, чи це була якась незначна така стадія. Із трьохсот дев'яноста семи студентів станом на вчора відсутніх було сто шістнадцять, але з них сто одинадцять на практиці. Тобто, ну, фактично п'ять студентів було відсутніх.
Думки студентів щодо впровадження карантину розділилися.
Треба. Треба. Ну, тому що всі будуть хворіти і, ну, не треба це тягти, адже хтось, хтось захворів, всіх заразив і все. Ну, тоді буде пізно закривати на карантин.
Ні. Тому що ми тоді будемо на канікулах це все відробляти. Ну, а в деяких є свої плани. І...
Думаю, що поки що не треба. Ні, якщо воно набиратиме обороти, то, звичайно, треба буде вже тоді.
А що ви думаєте з приводу того, що потім доведеться відпрацьовувати?
Ну, нічого, краще відпрацьовувати, ніж хворіти зараз.
Зараз університет вживає профілактичних заходів, аби запобігти розповсюдженню хвороби.
От, для профілактики ми студентів попереджаємо мити руки, намагатися спілкуватися переважно у своїх групах, їздити у громадському транспорті, їздити обережно або ходити пішки. У гуртожитках у нас проводиться дезінфекція, дезінфекція проводиться і на поверхах, Із відповідними засобами дезінфікуючими обробляються у нас перила на сходах, е, далі сходові майданчики, підлога. Тобто такі засоби використовуються для того, щоб убезпечити і нас, і студентів від хвороби.
Перший проректор університету переконаний, студентам нашого навчального закладу не потрібні вимушені канікули, оскільки відпрацювання надалі створять незручності.
Які були здійснені в університеті. Щодо наших колег з Черкаського державного технологічного, я тільки що зв'язався з керівництвом, то студенти Ч Д Т У зараз переважно на практиках, і у них освітній процес розпочинається з п'ятнадцятого лютого. Ну, ми такий варіант не обрали, тому що це призведе до продовження навчання в літній період.
Альона Гудзенко, Анна Дишлюк, Студентське телебачення Ч Н У.